Рада вітати, колеги! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І у цьому відео поговоримо про резерв відпусток. Зокрема, покажу, яким чином навчити програму відображати наші відпускні за рахунок резерву. Одразу невеличка ремарочка, власне, БАС бухгалтерія має не зовсім такий широкий функціонал, який стосується кадрів та зарплати, тому усе, що стосується нарахування резерву відпусток, у нас відбувається ручною операцією, аналогічно із його коригуванням. А вже, власне, його використання, тобто коли ми нараховуємо відпускні нашому працівнику, ми можемо налаштувати. Зараз покажу, яким чином це зробити. Отже, для того, щоб е, навчити нашу програму, що нам потрібно застосовувати чотириста сімдесят перший рахунок, нам потрібно перейти у зарплату та кадри. Переходимо на налаштування довідники та настройки і обираємо настройки обліку зарплати. Зверніть, колеги, увагу, що настройки обліку зарплати задаються для кожної організації окремо. Тобто, якщо у вас є кілька організацій у програмі, і вони усі мають обов'язок застосовувати резерв відпусток, то не забудьте налаштувати таке налаштування для кожної організації окремо. Отже, переходимо до самого налаштування і нам потрібно перейти на вкладку «Відображення в обліку». І саме ось тут у нас знаходиться ця пташка, яку нам потрібно поставити для того, щоб програма розуміла, що ми застосовуємо чотириста сімдесят перший рахунок при нарахуванні відпускних. Отже, у нас галочка називається «Використання резерву відпусток». І нижче у нас є так званий коефіцієнт резерву відпусток. Власне, коли ми поставимо цю галочку, то програма буде розраховувати суму наших відпускних, відповідно, і відображати її на деб... ну, не розраховувати, розраховуємо знову ж таки її самі, але буде відображати її в дебеті чотириста сімдесят першого рахунку. А що стосується коефіцієнта резерву відпусток, колеги, я вас застерігаю, це не той коефіцієнт, який ми з вами звикли використовувати при розрахунку резерву відпусток. Це зовсім інший коефіцієнт. Чомусь розробники собі його так назвали. Але цей коефіцієнт, колеги, відповідає за те, який відсоток вашої заробітної, ваших нарахованих відпускних буде відображатися за рахунок резерву, тобто на дебеті чотириста сімдесят першого, а який буде відображатися на дебеті витратних рахунків, тих, на які нараховується наша зарплата. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, якщо у нас стоїть коефіцієнт одиничка, ми відкриваємо нарахування нашої зарплати і маємо, от у нас є наша організація «Родинна пекарня», по якій ми мали це налаштування, і маємо нашого працівника, у нас є тут пекар, який, власне, йде у відпустку. Відпустки у нас є тут дві частинки, але для цього прикладу нам воно ні на що не впливає. Отже, якщо ми зробимо дебет-кредит, то побачимо, що вся сума п'ять тисяч дев'ятсот наших відпускних нарахована на дебет чотириста сімдесят першого, тобто за рахунок резерву. Що буде відбуватися, якщо я зміню цей коефіцієнт? Наприклад, поставлю його нуль цілих п'ять десятих. Запишемо собі це налаштування. Зараз, хвилиночку, я тут прикрию.
Так, проводимо ще раз документ. І, власне, що ми бачимо? У нас є дві частинки відпускних. Одна з них дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, тобто рівно п'ятдесят відсотків, так як я поставила коефіцієнт нуль п'ять, нарахована за рахунок резерву, тобто на дебет чотириста сімдесят першого. А інша частинка нарахована на дебет дев'яносто першого, тобто на той рахуночок витратний, на який нараховується зарплата нашого працівника. Тому, друзі, будьте дуже обережні, власне, з цим коефіцієнтом резерву відпусток, тому що це не коефіцієнт, який ми звикли, застосов-, який ми звикли називати коефіцієнтом резерву відпусток, це коефіцієнт застосування резерву, який буде, власне, у нас в документі нарахування зарплати. Тому застерігаю вас тут жодних коефіцієнтів не вносити, ставити завжди одиничку, для того, щоб програма відповідно нараховувала вам ваші відпускні завжди на дебет чотириста сімдесят першого у повній сумі. Що стосується, власне, нарахування резерву, використання резерву, е, вірніше не використання, а його коригування, то, звісно, е, БАС бухгалтерія нам дає можливість тут зробити це лише ручною операцією, тому, звісно, я це вже показувати не буду, але ось таке основне налаштування, про нього необхідно знати, пам'ятати і користуватися ним з розумом. Друзі, я на цьому буду вам дякувати. Якщо відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемося наступну п'ятницю.
Більше особливостей стосовно річної звітності на річному майстер-класі. Не пропустіть!